Пташка співає так голосно, дзвінко, дзвінко. Чуєте? Все буде у нас добре. Перекликаються дві їх тут. Ти хочеш на вулицю чи що, Фенді? Я пішла до Наталі, я ж тебе брати не буду. Будь у хаті з Вікою, вийдете потім. Щось така тишина була в Наталі. Вчора цілий день. Ми не телефонували один одному, і така в нас була спека. Сьогодні я їй телефоную, а вона каже, в мене знову почки. Ну, і я кое-що набрала і піду провідаю. Оце говорять там, мені писали, живіть своїм життям. Ну, як? Вона в двадцять першому році вісім чи десять місяців, отут по три години в мене, ну, три рази на день була. Піднімала мене з депресії, а, а зараз, коли їй погано, як я не піду, не провідаю, як живеш своїм життям. Тоді треба так, купол собі зробити і оце отак жити. Ну, люди пишуть, що хочуть. О, уже Надя телефонує їй. Ну, добре, прийшла все-таки е, в кухню. Ось розмовляють. Ось зараз я <laughs> розуюся, бо тут килимки.
Кажу, воспалення пішло.
Ага.
Чи от клубники, чи я не знаю, от чого, ну прямо,
Може, кислота тобі оце дала, знаєш? Може, в тебе, ну не знаю, це ж треба аналізи здати, може, в тебе мочекислий діатез, він ти теж дає такі болі.
ну я ж тобі кажу, що прямо ніяк.
Раз у тебе так. Ну все, не їж ту полуничку.
А на що ж я її набила?
Ну, потім тріш, потрішки, ти ж, мабуть, допалася.
Ти знаєш, як я її їм?
Та ну поняла.
Ну, може, з десяток, а може, й менше.
А, да, і оце воно тебе так схватило.
Да.
А я, а я думала, ти прийдеш, думала, хай їсть черешні з, ви-, з дерева. Ну, вони ще стоять, вони тільки почали черніть. Так що це так. А, ти мені каву робиш, навіть двигається, ось така моя хороша.
Ну да.
А ви говорите, живіть своїм життям.
Ну, це не всі так говорять, але говорять. Так, добре, ну ми посидимо трішечки. Не, то б я вже, може б, сама достала, сказала я тобі, то ж важко, я знаю, коли болить. Так, давай, не хандри, будь ласка. Будь ласка, не хандри. Нам не, не можна, сонце. Подивись на мене. <laughs> Тут бачиш, яка. Прийшла. На сніданок прийшла. Що ти, ти їй налила? Молочка ще?
Ага.
А, ну, вона корм їсть.
Вона, ну вона корма тоді молочка.
А, запиває замість води.
Ага, і оце так примінилася, а так нічого.
Ой. Красуня, вона в тебе трьохцвітка. Це дуже гарна кішечка, дуже. Заскучала була за маркізом, а зараз звикла, да?
Ну, та де ж вона дінеться?
Ну, да.
Походила, походила, понявкала, понявкала та й перестала.
Наташ, а я вчора спілкувалася зі своєю сусідкою, тою, що будуються, то живий сірий. Він у них укочурився там. Ну, о, о, як живе.
А, так а чого ж він до тебе не підходить?
Не знаю, Наташ, ну то як, знаєш, я чогось так думала, що як душа Сашина мене посилає, а це вже все?
Ну да,
Вже якось від мене відійшло вообще.
може.
Ото він так зовсім.
Що він взагалі не, не, не появляється.
Той на вікні сидить, і їсти ж я виношу.
Та він без кінця був.
А, а зараз немає. Хорошо, Алла ото говорить, то він у нас живий, все з ним добре.
М.
Не захотів до мене ходити. Я, я, знаєш, я сьо- ото вона розповідала, так мені аж до сльоз. Я потім згадала той сон, що мені снився, як Саня каже, мама, чого ти мені не дзвониш?
Мгм.
А я ж дзвоню, а куди позвонить? Думаю, куди ж йому позвонить? Зараз я позвоню в Фейсбук, там є месенджер, і там можна зателефонувати. Та ніхто мені не відповів.
М.
Ось так. Ну, слава Богу, що сірий живий. Ну, не ходить, ну і ладно.
Мгм.
Хай вони його годують постійно ж. Вони це тільки і, і будівник отой, що в них там Володя, теж привозить завжди йому їжу. То він не хоче до мене ходити, значить я й...
Ну, та він і тоді ж давав.
І тоді, да.
І тоді ж він давав.
Ну, так він тоді скрізь їв і був такий же, знаєш, впитаний. Ну, зараз, каже, похудав, але нічого, слава Богу, і лишай той пройшов. І, ну, ну, ось так. Так що сірий живий, слава Богу. Ой, чуєш, як пташки співають?
Ага.
Ой, так дзвінко. О, наїлась, тепер молочко п'є. І прислухається.
Вообще не відходить від мене. Я сьогодні утром
Вона тобі як собачка рядом, да?
м, цей і цей.
Поруч.
Пішла оту, оту смородину, оту молоду, побризкала, мене трошки оставалось.
Ага. А, ну оце ж.
І вона йде.
Угу.
І вона слідом за мною ходить, кинуся на руки брати не хоче.
Ну, бачиш, не ручна, ну, поруч іде. Тобто вона тебе...
І я її так же ж хочу приучити, приучити, щоб вона зимою зі мною була в, у, у домові.
Ну, привчай, привчай. Чи якимсь смаколиком, може?
І оце воз... І оце,
Ага, <laughs> такого смаколика, який дають тут.
я не знаю, як її, як її приучити.
Ой. Так, моя кава. Допиваю і піду.
А, можна Віки зробити каву.
Не буде пити. Щось не хоче.
Да?
Наталочка, ну дякую тобі за каву, я тебе провідала, їсти тобі трішки принесла.
А. Ага.
І давай іди відпочивай, ти тут будеш лягати на дивані?
Ні-ні, я на, я на грілки лежу.
Підеш в кімнату? Ага, добре, то я не буду тебе затримувати, давай виздоравлюй, бо роботи багато в огороді, ти ж сама знаєш, а хто її кроме тебе буде робити. І завтра я прийду, тебе провідаю.
Хорошо, пока-пока.
Давай, пока, пока. Ну, вже і півонію обрізала, звісно, а потім почки. Нирки болять. Ой, а это, е, самшит он який гарний стоїть.
Ага, бризкала, і це бризкала, і те все бризкала.
Бризкала, все бризкала. Все бризкала.
Сьогодні все і сливу бризкала.
О, і цей відійшов ось, о, бачиш?
Ага.
А, а ті ото аж е, чорні троянди, гарні. Угу.
А ну глянь отам. Я побризкала, чи це ще рано було?
Кого? Самшит?
Ні, оті, що тлі.
А, гібіскус.
Гібіскус.
Ну да, говорили. Ну так а коли ти бризкала?
Я вийшла в п'ять часов утра.
Ага.
Розвела і пішла бризкать.
Наташ, ну, не знаю, не бачу я. Я, правда, очки зняла, ну вроді нічого. Ну, люди побачать. Та вроді ні, вроді немає. Та ти ж хороший розчин зробила, звичайно, то воно тут. Я вчора теж бризкала. Бризкала, бо е, то, на самшиті, що на вулиці, теж появилась тля. Не на самшиті, на гібіскусі, вибач.
Та я. А, ну я й тут усе побризкала.
Все побризкала. Ну все, Наталочка, пока. Провела мене, давай, іди лягай, все, пока.
Пока.